Основному діти хочуть наслідувати своїх батьків. Але дитину ніщо так не навчити, як приклад. Не? Що би ти їй не розказував, послухати це одно. Все одно, що ти їй говориш, дитині важно, що ти робиш. І якщо діти побачили у ваших відносинах такі речі, які їм подобаються, вони будуть такі. Тобто тільки власний приклад. Власний приклад. Власний приклад відносини один до одного. І тоді будуть ваші діти відповідно. А то, що ви будете їх вчити, заставляти, ну, мало ймовірність, що вони тим всі скористають і будуть дуже мудрі, дуже побожні і дуже щасливі. Ні. Слова навчають, приклади потягують.